Давайте приготуємо небанальну святкову вечерю. Карпачо з буряка з карамелізованими горішками та козиним сиром.
Помийте буряки, загорніть їх у фольгу і запікайте в духовці при 200 градусах Цельсію 1,5 години. Після того, як буряк буде готовий, залиште його охолонути. Почистіть та наріжте слайсами. На сухій сковороді підсмажте волоські горіхи 2-3 хвилини, постійно помішуючи. Додайте 1 столову ложку меду та швидко перемішайте, щоб горіхи вкрилися карамеллю. Викладіть на пергамент, щоб охолонули. У мисці змішайте оливкову олію, лимонний сік, мед, гірчицю, сіль і перець. Добре збийте вінчиком до однорідності. На тарілку викладіть слайси печеного буряка. Поверх викладіть руколу. Розкришіть козиний сир. Посипте карамелізованими волоськими горіхами та полийте усе медово-гірчичною заправкою.
Кутя з сюрпризом.
Промийте пшеницю та відваріть до м'якості приблизно 1,5 години. Злийте воду та дайте охолонути. Заправте мак окропом на 15-20 хвилин. Потім подрібніть його в блендері або ступці до виділення молочка. На сковороді розтопіть вершкове масло, додайте цукор і готуйте, доки він не розтане. Додайте нарізані сушені фрукти та тушкуйте 2-3 хвилини, поки вони не вкриються карамеллю. Для заправки змішайте мед, апельсиновий сік і цедру. Нагрійте суміш на слабкому вогні, помішуючи, допоки мед не розчиниться. У мисці змішайте пшеницю, мак, подрібнені горіхи, родзинки, карамелізовані фрукти та шоколадні краплі. Полийте медово-цитрусовим соусом і акуратно перемішайте. Цей рецепт додає традиційній куті нових смаків і текстур, створюючи справжній сюрприз для гостей.
Качина грудинка в карамельно-апельсиновому соусі.
Промийте грудинку під холодною водою та обсушіть. Зробіть кілька глибоких надрізів на шкірці хрест-навхрест, не прорізаючи м'ясо. Натріть грудинку сіллю, перцем і залиште маринуватися на 15-20 хвилин. Розігрійте сковорідку на середньому вогні без олії. Викладіть грудку шкіркою вниз і смажте 5-7 хвилин, доки шкірка не стане золотистою та хрусткою. Додайте розмарин для більш багатого смаку. Переверніть грудку та обсмажте ще 2-3 хвилини. Перекладіть у форму для запікання, доведіть до готовності в духовці при 180 градусів Цельсію протягом 8-10 хвилин для середнього прожарювання. Для соусу з карамелізованими апельсинами з апельсина зніміть цедру та вичавіть сік. У сковороді розтопіть вершкове масло, додайте цукор і розмішуйте до утворення карамелі.
Влийте апельсиновий сік з цедрою та біле вино. Додайте розмарин, варіть, помішуючи, поки соус не загусне. Додайте філе апельсина. Тушкуйте їх у соусі ще 2-3 хвилини. Наріжте качину грудинку тоненькими скибками, викладіть на тарілку, поруч додайте карамелізовані апельсини та полийте соусом. Прикрасьте гілочкою розмарину або додатково цедрою апельсина за бажанням. Ця страва вражає балансом соковитості качки та ніжної солодкості апельсинів, ідеальна для особливих випадків.
Штоллен – німецький різдвяний пиріг.
Мікс горіхів просушіть та подрібніть. Змішайте сухофрукти у великій мисці, залийте їх ромом або лікером, залиште настоятися на 6-8 годин. У тепле молоко додайте білий цукор, 4 столових ложки борошна та дріжджі. Ретельно перемішайте до однорідності. Залиште в теплому місці на 20 хвилин до утворення пишної піни. Розтопіть вершкове масло, додайте ванільний екстракт та натерту цедру лимону. У готову опару додайте решту борошна, сіль і коричневий цукор. Влийте масляну суміш, додайте яйця та замісіть густе еластичне тісто. Воно не має липнути до рук. Можливо, знадобиться трошки більше борошна. Вмішайте в тісто підготовлену суміш сухофруктів і горіхів. Перекладіть тісто у глибоку миску, накрийте рушником і залиште в теплому місці на 2 години. Розділіть тісто навпіл та сформуйте овал. Перекладіть на деко, дайте тісту постояти ще 1 годину для повторного підйому. Розігрійте духовку до 180 градусів Цельсію. Випікайте штоллен 1 годину. Через 40 хвилин накрийте верх фольгою, щоб уникнути підгорання. Розтопіть вершкове масло, за допомогою шпажки зробіть отвори в штолені. Ще гарячий штоллен змастіть маслом за допомогою пензлика. Потім посипте пудрою. Повторюйте покриття до використання всього масла та пудри. Загорніть готовий штоллен у папір і зберігайте в сухому темному місці 2-3 тижні для насичення смаків. Цей ароматний та багатий смаком штоллен стане ідеальним доповненням до вашого різдвяного столу.
Це незвичайна кутя, вам варто спробувати. Таку кутю ви ще не їли. Обов'язково приготуйте карпачо з буряка.
Що може бути краще на Різдво? Лише качина грудинка в апельсиновому соусі. Чудовий різдвяний пиріг. А знаєте, що він ще краще смакує через тиждень?